Доброго ранку, дорога душа. Доброго ранку, мій друже, якого, можливо, сьогодні розбудив не світанок, а тягар. Я вітаю вас у цей новий день і знаю, що, якщо ви відкрили цю молитву, то у вашій душі, можливо, лежить втома, яку не може зняти жоден сон. Можливо, ви прокинулися з важким почуттям, ніби вдихнули пил вчорашнього дня, а страх перед тим, що принесе сьогодення, стискає ваше серце ще до того, як ви ступили на підлогу. Я бачу вас. Бог бачить вас. Ми всі часом відчуваємо, що стоїмо на порозі великої пустелі, і скільки б ми не йшли, ми не бачимо кінця цій сухості. Ви доклали всіх зусиль. Ви боролися зі своєю тривогою, намагалися бути сильними для своєї сім'ї, витягували себе з фінансових ям. Але здається, що щойно ви закриваєте одну проблему, як з'являється інша, більша. Це відчуття безперервного циклу невдач, це те, що ми називаємо пустелею, місцем, де надія здається такою ж мертвою, як сухі кістки. Але сьогодні ми тут, щоб прийняти особливе слово і силу. Ми стоїмо на порозі змін, які приходять не через нашу власну силу, а через дихання самого Бога. Ми будемо молитися, спираючись на силу пророка Єзекіїла, який стояв у долині, повній мертвих, сухих кісток. Це була безнадійна картина. Це була долина, де все життя давно закінчилося. Можливо, це і є картина вашого шлюбу, вашого здоров'я, вашої професії чи вашої мрії. Я хочу, щоб ви відпустили той мішок із каменями, який ви несете. Відпустіть думку про те, що вам потрібно знайти відповідь самостійно. Сьогодні ми звернемося до того, хто є життям, щоб він вдихнув свій дух у ті сухі, мертві місця, які, можливо, переслідують вас з покоління в покоління, або які були прокляті обставинами. Ми називаємо це розірванням проклять, але насправді це просто Божа рука, що простягається через прірву, щоб сказати: «Я відновлю, я воскрешу, я поверну те, що було втрачено». Давайте схилимося перед Ним у цей момент. Знайдіть зручне місце, де ви можете дихати, і відчуйте Його присутність. Він тут. Він чекав вашого пробудження, щоб обійняти вас своєю любов'ю. Молитва покаяння та звільнення, перехід від болю до надії. Отець Небесний, Господь мій і Спаситель. Ми приходимо до Тебе на початку цього дня, не з ідеальною вірою, а з чесним серцем. Ми визнаємо, що страхи, які ми відчуваємо, часом більші за нашу віру.
Визнаємо, що ми прокидаємося з тривогою, яка стискає наші груди. Ми приносимо Тобі тягар вчорашнього дня, невдачі минулого тижня і хронічний страх перед майбутнім. Господи, Ти знаєш місця у нашому житті, які виглядають як долина сухих кісток, місця, де ми втратили надію на відновлення. Можливо, це наш шлюб, який виглядає мертвим і холодним, або фінансовий рахунок, який кричить про брак. Можливо, це наші стосунки з дітьми, які розірвані і які неможливо склеїти людськими руками. Ми бачимо лише сухість, лише руїни. Саме тут ми призиваємо Твоє слово, сказане Єзекіїлу: «Сину людський, чи оживуть ці кістки?» Ми відповідаємо Тобі, як і пророк: Господи Боже, Ти знаєш. Тільки Ти знаєш, як відновити неможливе. Тільки Ти можеш вдихнути дух і плоть, і життя, і надію в те, що здається остаточно мертвим. Господи, ми просимо Тебе розірвати ланцюги, які, можливо, тримали нас у цій пустелі. Ми молимо про припинення циклів, що повторюються. Якщо наші батьки жили в бідності та страху, ми молимо, щоб сьогодні, завдяки Твоїй благодаті, цей цикл був розірваний у нашому житті. Якщо хвороби переслідують нашу сім'ю з покоління в покоління, ми заявляємо Твою цілющу силу і Твій суверенітет над нашим здоров'ям. Ми не приймаємо це як нашу долю, ми приймаємо Твою милість як нашу нову спадщину. Очищення від тривоги та страху. Зараз у цій молитві я прошу вас, просто уявіть, що ви віддаєте Богові все, що ви не можете контролювати. Віддайте йому той важкий камінь, який ви носили всю ніч. Це може бути тривога через роботу, тиск невиплачених боргів, чи гнів і розчарування через нездійснені обіцянки. Покладіть це все біля його ніг. Ми звільняємося від усякого духу страху. Духу, що шепоче, ти не зможеш, це ніколи не зміниться, Бог забув про тебе. Ми зв'язуємо ці брехні в ім'я Ісуса Христа і наповнюємо це місце Твоїм миром, який перевершує будь-яке людське розуміння. Ми приносимо Тобі, Отче, нашу найбільшу слабкість, нашу схильність покладатися на себе. Прости нас за ті рази, коли ми намагалися бути своїми власними богами, коли ми ігнорували Твій голос і намагалися пробитися вперед власними силами. Сьогодні ми складаємо нашу самовпевненість і одягаємося у Твою силу. Господи, ми потребуємо Твого очищення. Очисти наші серця від гіркоти, яку ми накопичили через несправедливість. Очисти наш розум від токсичних думок, які заважають нам бачити Твою доброту. Очисти наші руки, щоб ми могли працювати з честю і отримувати благословення, які Ти підготував.
Оголошення захисту та Божої присутності. Мій друг, коли ми стоїмо в цій присутності, ми заявляємо над собою слово обітниці, слово захисту, яке дає нам Псалом дев'яносто один сім. Запам'ятай його. Хоч упаде тисяча біля тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе це не наблизиться. Це обітниця для тебе сьогодні. Це не просто гарні слова, це щит. Це означає, що яким би не було спустошення навколо тебе, чи то економічний крах, чи то епідемія, чи то хаос у країні, ти є притулком Господнім, ти прихований у його тіні. Ми заявляємо, що сьогодні жодна біда не прийде до твого дому, жодне прокляття не торкнеться твого насіння, твоїх дітей, жоден план ворога не буде успішним у твоєму житті. Десять тисяч можуть падати праворуч і ліворуч, але ти будеш стояти. Ти будеш стояти не тому, що ти сильний, а тому, що твоя опора – це всемогутній Бог, який тримає тебе в своїй долоні. Отець, ми просимо тебе, дай нам не лише силу протистояти, але й ясність, щоб бачити, як ти рухаєшся. Відкрий наші очі, щоб ми побачили нові можливості там, де вчора була лише стіна. Відкрий наші вуха, щоб ми почули твій тихий голос, який веде нас з цієї пустелі. Господь наш – це Бог забезпечення. Ми заявляємо, що пустеля нестачі закінчується сьогодні. Ти, наш Єгова Їре, наш постачальник. Ми більше не будемо жити в менталітеті дефіциту. Ми звільняємось від духу бідності і приймаємо спадщину достатку, не лише фінансового, але й емоційного та духовного. Ти обіцяв нам більше, ніж просто виживання. Ти обіцяв нам життя з надлишком. Якщо це слово сьогодні торкнулося вашого серця, якщо ви відчуваєте, як Дух Святий розбиває ці старі ланцюги, дайте нам знати у коментарях. Поділіться своєю історією чи просто напишіть «Моя пустеля закінчується сьогодні». Ваші свідчення – це світло для інших. І якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це, щоб ми могли разом починати кожен день з цієї життєдайної молитви. Вдих життя. Початок Воскресіння. Зараз, повертаючись до образу сухих кісток. Бог наказав Єзекіїлу пророкувати. Він не сказав «Почекай, поки побачиш життя». Він сказав «Пророкуй до мертвих». Ми робимо те саме. Ми пророкуємо життя в місця нашої смерті. Ми говоримо до нашого фінансів «Оживи».
Ми говоримо до нашого тіла: прийми зцілення. Ми говоримо до нашого розуму: прийми мир і ясність. Господи, ми просимо Тебе, влий у нас Твій дух, щоб ми не лише виживали, але й процвітали. Нехай Твій дух Воскресіння дасть нам нові м'язи, нові сухожилля, нову плоть і, найголовніше, нове дихання, щоб ми могли жити з радістю і силою. Ми не будемо боятися тих викликів, які принесе цей день, тому що ми йдемо не самі. Наш Батько вже пройшов цей шлях і приготував для нас перемогу. Ми віримо, що Ти перетворюєш нашу пустелю на сад. Ми віримо, що Ти перетворюєш сльози на радість. Ми віримо, що кожне розбите місце сьогодні починає зцілюватися. Це не просто бажання, це тверде переконання, засноване на Твоїх обітницях. Ми стоїмо перед Тобою, Отець, з піднятими руками, готовими прийняти Твою благодать. Ми більше не жертви обставин. Ми Твої діти, помазані Твоїм Духом для перемоги. Молитва триває, готуючи слухача до фінальних декларацій і відправлення на день. Ми стоїмо перед Тобою, Отець, з піднятими руками, готовими прийняти Твою благодать. Ми більше не жертви обставин. Ми Твої діти, помазані Твоїм Духом для перемоги. І зараз, в цьому священному моменті, ми запрошуємо Тебе, Боже, увійти в долину сухих кісток нашого життя, туди, де панує втома, де надії давно згасли, де залишилися лише голі, мертві структури того, що колись було живим. Отець, ми приносимо Тобі наш пустельний пейзаж. Ми приносимо Тобі наші фінанси, що застрягли у циклі нестачі. Ми приносимо Тобі наші стосунки, які охололи і розсипалися. Ми приносимо Тобі ті хронічні хвороби і недуги, які шепочуть прокляття безсилля. Ми більше не мовчимо. За словом Твоїм, Господи, наче пророк Єзекіїль, ми звертаємося до цих сухих кісток. Ми говоримо до долі, що була мертва, до мрій, що були поховані, до радості, що була викрадена. Воскресніть! В ім'я Ісуса ми заповідуємо життю увійти туди, де була смерть. Ми наказуємо Духу Божому знову вдихнути силу в нашу душу, в наше тіло і в наш дім. Якщо вчора на тебе впав тягар, що здавався прокляттям, що переслідувало твою родину з покоління в покоління, прокляття бідності, прокляття розлучення, прокляття залежності, сьогодні ти стоїш на землі, освяченій кров'ю Христа. Ми розриваємо всі письмові договори, всі усні обітниці, усі невидимі ланцюги, які зв'язували тебе з цим минулим. Вони не мають над тобою влади, ти вільний. Слухай, душа, стомлена безперервною боротьбою.
Смуток, що намагався вкрасти твій сьогоднішній день, зараз відступає. Усе, що було викрадено, повертається. Здоров'я, що було втрачено, відновлюється. Мир, який здавався неможливим, сходить на твій дім, як ранкова роса. Ти більше не будеш ходити з опущеною головою. Ти більше не будеш жертвувати своїм сном і своїм спокоєм заради тривоги, яка не належить тобі. Ми віримо, що ти, Боже, є нашим притулком. Ти є наш захист, ти є наша фортеця. Саме тому ми відпускаємо потребу контролювати кожен результат. Ми віддаємо тобі наші спроби передбачити катастрофу. Ми віддаємо тобі наші хвилювання про те, що скажуть люди, або про те, що принесе завтрашній день. Наш розум тепер захищений твоїм миром. Навіть якщо сьогодні зранку ти прокинувся з відчуттям, що весь світ проти тебе, пам'ятай про обітницю, дану в Псалмі дев'яносто першому. Ця обітниця – твій особистий щит. Тисяча впаде біля твого боку і десять тисяч праворуч від тебе, але тебе це не торкнеться. Це не просто красиві слова, рідний мій. Це твоя реальність, коли ти перебуваєш під покровом Всевишнього. Ти закритий у його долонях. Що може зробити тобі людина? Що може зробити тобі ворог, коли сам Бог є твоїм вартовим? Отче, ми дякуємо тобі за те, що жодна зброя, викована проти нас, не матиме успіху. Жодне звинувачення, кинуте на нас, не встоїть. Ти сам виправдовуєш нас, ти сам захищаєш нас. Ми приймаємо цю істину не просто як надію, а як тверде непохитне переконання, яке веде нас у цей день. Вдихни глибоко. Зроби ще один вдих. Відчуй, як цей важкий камінь, який ти носив на грудях, як знак тривоги, тепер відкочується. Це полегшення не тимчасове. Це мир, який перевершує будь-яке людське розуміння. Ця оремація змінила не обставини навколо тебе, а змінила дух у тобі. Ти більше не дитина, яка боїться темряви. Ти воїн, помазаний духом, що йде під яскравим світлом твоєї слави. Отець, ми дякуємо тобі за те, що ти вже відповів. Ми дякуємо тобі за те, що з цього моменту пустеля нашого життя починає цвісти. Ми бачимо, як вода благословення з'являється там, де раніше була лише сухість. Ми бачимо, як старі рани затягуються. Ми бачимо, як відновлюється репутація. Ми бачимо, як діти повертаються додому. Ми бачимо, як грошовий потік, який був замкнений, розблоковується твоєю могутньою рукою. Це не просто бажання, це пророцтво, це не мрія, це твоя обітниця для нас. Ми беремо твоє слово і йдемо в цей день з цілковитою впевненістю.
І тепер, коли ми завершуємо цю орацію, я хочу, щоб ти пам'ятав, Бог не просто почув тебе, Він відповів тобі. Тобі більше не потрібно боротися поодинці. Усі ці битви, які ти вів уночі, Він забрав на себе. Твоя частина – це відпочинок і віра. Нехай благодать нашого Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Святого Духа будуть з тобою сьогодні і завжди. Іди у світ і живи цим днем не як той, хто шукає перемоги, а як той, хто її вже має. Нехай надія, яку ти знайшов тут сьогодні, буде світлом для всіх, кого ти зустрінеш. Ти благословенний, ти захищений, ти улюблений. Коли ти побачиш перші ознаки того, що Бог почав руйнувати ці старі цикли і відновлювати твій дім, повернися до нас і розкажи свою історію в коментарях. Твоє свідчення стане надією для іншого. І якщо ця орація наповнила твоє серце миром і відновила твою віру, будь ласка, приєднайся до нашої спільноти. Підпишись, щоб ми могли починати кожен світанок разом під покровом Всевишнього. З миром Божим і впевненістю в Його благодаті, іди і живи своїм вільним життям. Амінь.